Слава Ісусу Христу! <clears throat> Читаємо з Євангелія від Марка, будь ласка, то є 15 розділ, з 20 вірша і нижче. 20 вірш, 15 розділ Марка. І коли назнущалися з нього, зняли з нього баграницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожого, що з поля вертався, Симона, Киринеянина, батька Олександра та Руфа, запам'ятайте це ім'я, Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище, і давали йому пити вина із мирою змішано, але він не прийняв. І розп'яли його, поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли. Амінь. Займіть, будь ласка. Ми сьогодні є блаженні, щасливі, благословені. Звичайно, хто як себе почуває. Всі ми маємо недоліки в своєму житті. Всі ми далеко недосконалі, але в той же час ми намагаємось якось приблизитись, якось почувати себе в громаді, в церкві, всюди, де ми є, почувати себе блаженними і щасливими. І дійсно воно так є, дорогі друзі, дорогі браття, сестри, всі, хто є присутній в цьому зібранні. Ми є блаженні тому, що на нас впав вибір. Ми сталися насліддям Його, дітьми Його, через Його жертву. Слава Йому! Ми зачитали ось те місце, і сьогодні ми згадуємо, так ми промовляємо, але насправді ми підтверджуємо, що ми пам'ятаємо про Його смерть, про Його муки, про ціну ось цієї жертви, яка була покладена взагалі за все людство на землі. Але вибір, як було наголошено, кожен робить особисто. Не варто, чи ми належимо до тієї церкви або іншої. Якщо ми відчуваємо в своєму серці і розуміємо, що в нашому житті є сила Господня, живе Дух Святий, який побудив нас до тих перемін, то ми є блаженні і щасливі, і можемо впевнено називатися дітьми Божими.
Давайте ми звернемо увагу на ось цей текст або на ось цей уривок, який ми зачитали. Мені б хотілося нагадати нам ось про того Симона. Далеко, можливо, не всім зрозуміло. Хтось може подумати, це простий перехожий, якого випадково там. Так воно сталося. Подивіться, я бажаю ще раз і ще раз зачитати ось це місце. І одного перехожого, це коли вели Ісуса Христа на розп'яття, на Голгофу, Віа Долороса, тобто шлях страждань, шлях ось того смирення, шлях ось той останній на цій земній дорозі, дорогі друзі. Я не випадково сказав останній, але перед тим, перед розп'яттям. Дорогі друзі, потім було вже трохи зовсім інше. І подивіться, і одного перехожого, що з поля вертався. В нашій уяві, можливо, може скластися така думка, що людина поверталася з поля. З поля чого повертається? Після роботи. Звичайно, хтось на плечі несе те знаряддя. Але ж подивіться, то було вранок. В 9 годині ми зачитали, його розп'яли. А до 9 години Симон чогось повертався з поля. Чи не виникає у нас запитання, дорогі друзі? А по-друге, це було свято. І хто міг працювати? Хто працює на свято? У нас навіть на православні свята ми намагаємося якось уникати. І люди часто докоряють посторонні нас. Хоча це для нас таке. Він повертався, дорогі друзі. Ми повинні розуміти, що в той час в Єрусалимі був великий наплив ось тих євреїв, які з усього світу того поверталися до Єрусалиму, щоб бути в храмі. І не вистачало всім місця, не вистачало, де можна було переночувати. І ось ця людина, киринеянин, тобто він з Киринеї, сьогодні сучасна це є Лівія, північ Африки. Ось та діаспора, яка прийшла, це зовсім не його фамілія, це звідти, звідки він є. От, наприклад, Володя Буковинський, ми б сказали, да? <clears throat> З Буковини, тобто від нас. Так Симон з Киринеї, з тієї місцевості, він просто переночував в полі і повертався вранці на поклоніння. І яким випадком воїни помітили його? Говориться, що по дорозі наш Господь втрачав сили фізичні. Можливо, нахилявся низько під вагою ось того важкого хреста, дорогі друзі, на якому були гріхи всього світу, ми умовно розуміємо. Ми розуміємо, що те гнітило його, пригнічувало і придавлювало його до землі, дорогі друзі, тому що важко було. І назнущалися, вище ми читали, і назнущалися Били, всяко поплюжили, дорогі друзі, і заставили ще нести ось ту важку ношу. І воїни, коли побачили, що людина, тобто наш Господь, знемагає, а в той час, якщо б він навіть помер до місця страти, це була великою неприємністю для них. Вони б самі могли бути покарані. І вони вирішили, говориться, змусили, читаємо. Тобто ось цей Симон, вони, напевно, в тому натовпі людей побачили людину, яка, можливо, вища, статутна, сильна. І вони, говориться Євангеліє, що вони змусили його нести Христа. Ми колись співали, я не знаю, сьогодні ми вже, напевно, призабули ось ту пісню «О, Симон, ти блаженний, що поміг Христу». Був такий псалом, я пам'ятаю, в наші юнацькі роки, хто пам'ятає. Дійсно, ось ця людина, ось цей Симон, говориться, що він блаженний, дорогі друзі, тому що він допоміг Христу. І ця допомога, або ось ця близькість, присутність, присутна із нашим Господом, далася в знаки. Дорогі друзі, він зрозумів, напевно, тут не описано, але якщо ми читаємо в Римлян 16 розділ, якщо ми читаємо 16 розділ до Римлян, вірніше 15 розділ, де апостол Павло дає вітання всій діаспорі, всім. Подивіться, скільки тут привітань. І 13 вірш, 16 розділ, говориться: «Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір його». Пам'ятаєте, коли ми читали Марка, згадували, що син, батько і Руфа. Давайте прочитаємо ще раз. Симона, батька Олександра і Руфа. Ось наслідок. Дорогі друзі, не згадується ось цей Симон, можливо, він вже відійшов, який поміг. Олександр, брат його, брат Руфа, про якого згадував Марко. Але апостол Павло в своєму післанні це є зазначив, що вітайте Руфа і матір його, тобто вся родина, яка була присутня, яка допомогла Христу в ті важкі хвилини, якого, можливо, якимось чином, ми читали, змусили нести ось того Христа. Вони зрозуміли і пішли за Господом, тобто зробилися учнями і послідовниками Його. І апостол Павло говорить: вітайте Руфа і матір його як мою, як велико ось ці люди пізнали, і вони як багато, напевне, зробили для розповсюдження, для того, щоб Що вони були свідками ось тих Господніх страждань. Якщо сьогодні ми проголошуємо і розуміємо, що спасіння дароване нам через голгофські страждання, ми є свідками тому, якщо ми торкаємось хліба і ось того плоду виноградного, як сьогодні, ми є свідками Господніх страждань, дорогі друзі. І наша впевненість в тому, що ми є спасені, це є те, що ми є близько, ми є учасниками разом із Ним. Це велике. Можливо, ми не придаємо того значення. Можливо, ми в нашому житті так часто якось знемагаємо, і багато помилок, і далеко не досконалі, але в той же час, можливо, нас примушували до чогось, ось те наше сумління і так далі. Але все ж таки це нам на добро, щоб ми могли розуміти, що ми є насліддя Його. Як Симон допоміг Христу, так і сьогодні ми, напевно, нашими справами, нашими ось тими добрими ділами, волонтерством і так далі, ми допомагаємо справі Його, і Він ніколи не залишить насліддя своє. Це є цінно, це є благословенно, дорогі друзі, розуміти і бути поруч із нашим Господом Ісусом Христом. Повторюся, можливо, нам не все подобається так чи інакше, нам хочеться в нашому розумінні, але це зовсім другорядне. На сьогоднішній день це є наше сумління і це є наша присутність і участь у тих справах, у тому служінні, яке сьогодні стоїть перед нами. Тому що ми проголошуємо символічно, що ось цей хліб – то є тіло Його, і ось цей плід виноградний – то є кров Його. І раніше ще він згадав, хто не буде їсти і не буде пити, не має життя. Це зовсім інше, дорогі друзі, це трохи інше. Це зовсім не про сьогоднішнє служіння, тому що ми повинні бути мудрими і розуміти до всього того, що сказано в Божому Слові. Розуміємо, що сьогоднішнє, скажімо, служіння, хоча навряд чи це являється служінням, служіння наше поза воротами ось цього дому молитви. Там ми служимо цілий тиждень. Сьогодні в подібних зібраннях ми збираємось для того, щоб прославити Його, щоб почути із Слова Його, почитати, навчитися і в крайньому випадку побачитися один одному, привітати і зрозуміти, що ми є насліддя Господнє. Ми хочемо бути поруч, так як Симон допоміг нашому Христу. І подивіться, Повторюся, яке блаженство отримало його родина, його синов'я і навіть дружина, про яку не згадувалось. Апостол Павло згадав, тому що життя всього описати в Євангелії, Біблії неможливо. І Іван говорить, що багато чого не потрапило до цього. Але читаючи подібні події, подібні уривки із життя нашого Господа, коли ось ту людину примусили нести його хреста, він не залишився ось так незаміченим і залишився вдячним. Господь дарував йому вічне життя, скажімо прямо так, і його родині. Це є важливо, дорогі друзі, це є цінно, і тому цінуємо, якщо ми є в домі Господньому, попри всі негаразди, які трапляються в нашому житті, цінуємо нашим положенням. Любімо Господа, любімо один одного і поважаємо. Можливо, ми зовсім не зможемо услідкувати. Ми не частково і не знаємо проблеми кожного із нас, дорогі друзі. Але знає Господь, за що слава Йому. Коли ми є щирі перед Ним, коли ми схиляємось і говоримо до Нього, як то кажуть, напряму, дорогі друзі, без посередника, це є важливо усвідомити собі, що Він чує, Він знає і не залишить нас без відповіді, дорогі. Можливо, відповідь прийде пізніше. Можливо, вона прийде, і ми навіть і не помітимо її, але згодом ми зрозуміємо, що так було вчинено Господом, так склалося в нашому житті, що ми навіть і не усвідомили того, як воно відбулося. Звичайно, ми переживаємо кожній в своєму житті, як каже Румун, в кожній хаті по букаті. Ми маємо проблеми, ми маємо ось ті незгоди. Ми зустрічаємось з багатьма незрозумілими для нас ось тих подій з нашою родиною, з нашим насліддям, дітьми, внуками, батьками і так далі. Але розуміємо, що якщо ми є близько з Господом, якщо ми відверті з Ним, Він нас не залишить. Ні в якому разі. Та Він сам сказав, я ніколи не залишу. Значить, все залежить від нас, все залежить від тієї особи, яка відкликається на його поклик і є вірна йому все своє життя. Дорогі друзі, робімо добро по наших можливостях. Робімо і вчиняємо так, як зробив ось цей Симон з Киринеї. Дорогі друзі, як він допоміг нашому Господу, як він допоміг в ті тяжкі хвилини. Да, там потрібна була фізична, можливо, допомога. Він зробив те, можливо, із примусом, але потім він зрозумів і, напевно, каявся, що ж я пручався в той час, коли воїни витягнули мене з цього натовпу і змусили нести ось того важкого хреста. Він, напевно, дякує, я б носив, він думав, ціле життя своє для того, хто дарував мені спасіння, хто дарував спасіння моїй родині, синам, дружині і так далі. І з Божого Слова ми розуміємо, що дружина, апостол Павло називає матір Руфа і матір мою. Подивіться, які ласкаві слова. Напевно, ось ця жінка, ось ця дружина Симона послужила багатьма вчинками в своєму житті. Апостол Павло її привітав, щиро привітав, дорогі друзі. Нехай складеться в нашому житті так, щоб по можливості, хоч це не завжди стається так, люди іззовні могли сказати про нас добрі слова, дорогі друзі. І дуже боляче, коли ми розуміли так, а не по правоті нас засуджують, <clears throat> докоряють і так далі. Але це є життя, це є випробовування. В той же час, коли ми відчуваємо і переживаємо Божі благословіння, в той же час ми можемо терпіти ось ці низини, ось ці падіння, щоб ми не згорділи, щоб ми розуміли, що ми є далеко недосконалі, що тільки Його ласка і Його доброта супроводжує нас по всьому житті. Просімо у Господа мудрості. Це є важливо, тому що час є, в наших місцевостях спокійно, ми живемо в достатку, в певній мірі маємо, Господи, все. Але в той же час є люди, які страждають. Розуміємо тих. Давайте зрозуміємо тих, хто несе відповідальність, тих, хто перед народом. Взагалі, бути співчутливими і відкритими серцем своїм по можливості до кожного. Нехай Господь благословить всіх нас присутніх, дорогі друзі. Нехай Боже благословіння буде на нас, на вас, на наших родинах, дітях і так далі. Нехай Його присутність і Його єднання ось цим служінням або ось цим ломанням і оцим питтям плоду виноградного ми ще раз і ще раз свідчимо, що ми є насліддя Його. Він покликав нас, ми увірували і ми є блаженніми. Тримаємося, нехай всіх вас Господь благословить. Давайте піднімемось і подякуємо Йому за все дароване Ним. Щиро дякуємо Тобі, наш вічний і славний Господь.